Друзі, вітаю всіх, хто прокидається зі сніданком вихідним. Так, продовжуємо готувати. Обов'язково готуємо кожного дня і в суботу, і в неділю. І це рубрика «Підгледіла». Ви добре знаєте, що я люблю готувати, я люблю проводити час на кухні, але разом з тим я так само піддивляюся класні рецепти від інших кулінарних блогерів. І саме у цій рубриці я буду ділитися своїми знахідками, але ще більше я буду готувати під їх пильним поглядом. А потім ми будемо знайомитися та спілкуватися. Нагадаю всім, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Друзі, отже, сьогодні, як і розповідав Олександр, у нас мамин салат. І я відверто вам скажу, що от саме я коли гортала стрічку і побачила рецепт мамин салат, мені захотілося зануритися у ту саму атмосферу, коли вдома збираються за святами, коли великий стіл заставлений чимось смачненьким, коли є салати, до яких ти не повертаєшся кожен день, але вони з твоєю особливою історією. Зараз ви бачите рецепт на екрані. Усі інгредієнти доступні, усі інгредієнти вам знайомі. У нас уже вони заздалегідь підготовлені. Ви бачите, за от, що мене здивувало, горішки є. Горіхи я дуже люблю, але от в моїй родині до салату не додавалося. Це для мене відверто така приємна знахідка, трішки здивувало, але я переконана, що це поєднання щось особливе. Але ж це мамин рецепт. І я переконана, що він саме так десь у родинній книзі і записаний. Тому усі підготовлені інгредієнти я додаю в е, таку спільну нашу миску. Обов'язково трішки солі, але враховуйте, що сир твердий, він вже по, ну, по смаку солоний, тому тут треба балансувати. Невелика кількість перчику. Можете, можете додавати, наприклад, зелень свіжа, якщо у нас у вас є, або свої улюблені інгредієнти. Отой такий секретний інгредієнт для мене – це горішки. І будемо все змішувати. До речі, є декілька таких принципів готування. Хтось, наприклад, викладає цей салат шарами і змащує майонезом кожен шар. Мені дуже зручно. І так, принаймні, готувала в свій час моя мама. Запитаємо, до речі, у експерта, чи це не помилка. Коли всі інгредієнти ми змішуємо і вже потім викладаємо саму форму. Отже, сюди буду додавати наш майонез. Я не боюся щедро поливати майонезом страву, бо вона тоді стане, знаєте, таким як своєрідним фундаментом, що об'єднає і гриби, і можна сюди е, таку підсмажену цибульку додати, сир, яйце. Обов'язково, але залишаю частину для того, щоб потім ще й стінки нашого салату змастити, бо саме на нього, на цей майонез буде приклеюватися гранат. І це буде дуже красиво. Знаєте, цей салат буде просто як корона на столі. Майонез обрали жирненький, то що сімдесят, шістдесят сім відсотків. І от дивіться, далі кількість ви вже будете дивитися самостійно. Головне, щоб усі інгредієнти були об'єднані між собою і склеювалися. Тому що викладати салат ми будемо на тарілці і одразу навколо ось такої склянки.
Друзі, я дуже хочу, щоб, знаєте, от такі рецепти ваші, улюблені, те, що вам смакує, вони нас усіх об'єднували. Поділіться, будь ласка, зараз в коментарях, а я обов'язково зачитаю, який рецепт у записній книжці у вас записаний як мамин. Бо я маю таку записну книжку ще від своєї мами, і там було, наприклад, Любин салат, це від якоїсь подруги, наприклад, сусідка щось там дала. І навіть є мій той перший рецепт, який я записала у маминій записній книзі, це були пончики з сиром. Це, знаєте, це круті спогади. Такі блокноти потрібно берегти, передавати з покоління в покоління. І нас ось ця пам'ять, вона по-особливому зігріває. Я викладаю салат навколо склянки, щоб якраз е, сформувати правильно його. Ось так. І знаєте, це інгредієнти, які можна підготувати заздалегідь. Ми зараз знаємо, що не завжди у нас є світло, не у всіх є газ. Іноді ми можемо підготувати інгредієнти. За вікном холодно, у нас вікно іноді буває як холодильник. А потім, коли потрібно, ми приготували швиденько салат, і він вже є такою класною поживною основою, де можна ним і повечеряти. Бо велика кількість білку, вона буде живити наше тіло, і нам буде тепло, смачно і затишно. Ну що ж, я продовжую викладати, зверху все потім буду посипати гранатом, а вам пропоную познайомитися з героїнею нашої рубрики. Саме е, та, у кого я підгледіла цей рецепт, це Валентина Саєнко. І її історія дуже-дуже цікава, адже вона працювала і офіціанткою, працювала із відомими кухарями, сама вже називає себе шеф-кухарем і є такою, але має при тому юридичну освіту. Ну, знайомтеся ближче, а одразу після ми поспілкуємося у прямому ефірі.
Вона пройшла шлях від офіціантки до шеф-кухаря, хоча при цьому має юридичну освіту. Валентина Саєнко, кулінарна блогерка із Дніпра. Згадує, з дитинства їй рано довелося стати самостійною, тож і рано почала вчитися готувати. Зі студентських років також працювала на кухні. Її так це захопило, що Валентина почала відвідувати кулінарні майстер-класи, а згодом навіть пощастило попрацювати із кухарями із зіркою Мішлен. Зараз Валентина займається консалтингом і допомагає іншим із відкриттям закладів. Згадує, що свого часу пробувала змінити кулінарію на журналістику, але швидко зрозуміла, що без кухні не може, тож запустила власний кулінарний блог. Каже, їй завжди хотілося довести людям, що готувати страви рівня ресторану – це просто. І вся кулінарія – це просто, якщо ти по-справжньому прагнеш це опанувати.
Ну що ж, є можливість одразу і поспілкуватися, бо знаю, що Валя, Валентина Саєнко з нами на прямому зв'язку. Валечка, доброго ранку!
Доброго ранку, Валентино.
Радію чути, радію бачити. І таким місточком ми з'єднуємо Київ з Дніпром. Ви зараз у Дніпрі?
Так, так, я вдома у Дніпрі.
Я обіцяла нашим глядачам взнати історію цього рецепту, бо він для мене саме, от знаєте, по назві «Мамин салат» так йокнуло всередині. Як у вас з'явився цей рецепт, як у мами з'явився, що особливого, коли вам хочеться, в якому настрої вам хочеться його готувати?
Ой, насправді це таке питання, ви знаєте, я вже така у, у віці, і я народилась в той час, коли це був вже розпад Союзу, і а, мало чого було взагалі такого щось цікавого можна було купити. І моя мама постійно щось видумувала, постійно щось придумувала, якісь страви, щось брала, адаптувала, щось додавала своє. Цей салат пройшов багато інтерпретацій, насправді, бо а, мені було важко догодити кулінарно. І це така моя улюблена версія, моя улюблена версія цього салату, який найчастіше вона готувала або на Новий рік, або на якісь свята. От частіше всього.
Так, я сподіваюся, що я не порушила е, нічого в, в цьому рецепті і дотрималася всього, щоб мама і ви мене не, не сварили зайвим словом. Я, знаєте, теж люблю такі рецепти, коли воно, е, ну, ми насправді десь з вами приблизно одного віку, з дитинства воно тьохкає і йокає. І ти хочеш цього тепла, тому готуєш потім ось ці страви. Я, розмовляючи з вами, взнала, що ви е, народилися в Одесі. Зараз живете в Дніпрі.
Я Так, я не народилася в Одесі, я прожила там Я прожила там все своє свідоме життя, так, я народилася в іншому місті, але прожила в Одесі дуже багато часу, я там закінчила школу, закінчила університет, я там почала свою кулінарну діяльність.
Ні? А ви там... Ага.
Тобто так, я дуже багато часу там прожила, а зараз останні десь сім років я живу в Дніпрі, так.
А яка одеська звичка у вас залишилася, яку ви привезли з собою в Дніпро? Або, можливо, якийсь рецепт, так, щоб коли хочеться Одесу сонячно згадати, то ви готуєте?
Звичка залишилась, <clears throat> скоріш, таке менталітетно, у одеситів є у багатьох така, хто зрозумів життя, тот не поспішає. І, так, і такі у мене є, ну, словечки, декілька жаргонні одеські, інколи не дуже культурні, тому я не буду тут казати.
Та ну поділіться, що це таке?
А, ось.
Ви віджартовуєтеся чи торгуєтеся на базарі?
Ні, ну, Ну, ні, ви знаєте, на базарі я рідко торгуюся, більше мій чоловік е, торгується. Я така досить скромна людина і, і ну, не торгуюсь, ні. <laughs> Е, Так.
А що за словечки?
Е, Я, ну, із більш таких культурних це більше таке там шокати, там щось таке, ось такі фрази, там ну, такого плану.
Ага.
Ну, насправді, я коли п- переїхала сюди, е, дуже сильно відчувався якийсь акцент. Я не зрозумію, який акцент, про який вони кажуть, але дійсно мені часто говорили, що в мене які- є якийсь акцент, що я розмовляю не так, як дніпряни. Ось. А, а з приводу їжі, а, ви знаєте, от е, чим мені схожа одеська така, я сказати, одеська кухня і дніпровська кухня, тим, що, е, напевно, цей вплив єврейської культури, що в Одесі, що в Дніпрі.
Угу. О.
В Дніпрі є так е, м, відомий багатьом саме великий в світі єврейський центр Менора, тобто вплив тут кухні дуже такий єврейський є.
Угу.
І, звісно, в Одесі це теж такі. Тобто е, свої рецепти форшмаку, а їх безліч, ви ж розумієте, як у кожної хазяйки. У нас свій борщ, а у них там свій форшмак. У хтось додає яблучко е, зелененьке, хтось додає там е, якісь ще нюанси. Е, Ось.
Валічка, а є, а якщо от, якщо от е, сказати, наприклад, поста, позначити на мапі Дніпро якоюсь одною стравою чи продуктом, то що б це було?
І ой, це важке питання насправді, ви знаєте. Е,
За чим їхати у Дніпро, щоб посмакувати?
Я можу... Зачем? Тут е, от мало хто цей пріоритет використовує в кухні, але мені дуже подобається, що тут е, класна свіжа річкова риба.
О, це...
Мені подобається та деякі. Так, так.
Це цікаво, це цікаво, і це вже, значить, рибку на мапі ми позначаємо. Якийсь особливий тоді буду чекати від вас смачний рецепт з річковою рибою, щоб можна було так само відтворити. Валя, дякую вам дуже за знайомство, за розмову, за теплі рецепти і за вашу унікальну таку дуже, знаєте, подачу, як від шефа, дуже стильну і дуже вишукану, яку можна знайти на вашій сторінці. Тому е, підписуйтеся, хто раптом не знає Валентину Саєнко, а я радію нашому знайомству і до зустрічі. Підгледіла ваш рецепт, і нехай він смакує іншим. Ну що ж, ми вже, бачите, салатик готовий. Насправді його вже продовжувати готувати не потрібно, його вже потрібно просто смакувати. І це відверто дуже, дуже-дуже тепла історія. Бачите, він весь такий соковитий, він красивий. М-м-м. Як вдома в мами на кухні можна ніжно-ніжно смакувати. Друзі, ну що ж, діліться своїми, будь ласка, рецептами. Нехай вам буде смачно, нехай вам буде затишно. Е, у нас є наша червона коробка.
І ми готові продовжувати е, ділитися такими м, запитаннями, е, щоб тримати вас в тонусі. Бо ви, наші глядачі, просили саме повернути вікторину з червоною коробкою. То що ж ми для вас ось тут в цій червоній коробці загадали? Вже традиційно для вас, тому будьте уважними. Спочатку цей плід називали сонячним або мавпячим персиком. На початку двадцятого століття цей продукт почали називати китайським агрусом. Один плід цього продукту може закрити добову норму вітаміну С. І цей продукт на вісімдесят чотири відсотки складається з води. Друзі, що це може бути? Пишіть свої варіанти, бо нам вже... Ну, воно щось легеньке, не дуже важке. Це така маленька підказка від мене, не знаю, чи вам це допоможе, але насправді це дуже азартно. Тому чекаємо на ваші відповіді, а результат того, що знаходиться в коробці, ви, звичайно, дізнаєтеся ближче до одинадцятої години. А ми продовжуємо наш сніданок вихідний.